Якщо ви шукаєте рішення, як зробити е, дешево і сердито відмостку біля колодязя, то ви вірно попали на це відео. Е, в цьому відео я розповім, ну і покроково покажу, як я це робив <clears throat> і з чого це все робилося. Тож, вітаю вас всіх на своєму е, YouTube каналі Село і Вогник. Не забудь підписатись та поставити лайк, а я розпочинаю. Вирішив навести порядок біля колодязя. Е, вже розпочав робити, а потім думаю, е, потрібно записати відео, можливо, буде комусь корисним. Е, хочу зробити е, площадку, закультурити його трохи, е, щоб ну, не було цього болота і тому подібне. Тут <clears throat> насос стоїть, е, виключатель відповідно виведений там. Е, ну, як сказати, тут болото постійно, е, хочеться більш цивільно і якийсь е, придати вид. Тож, е, кинувся в інтернеті шукати, е, таких, як мені потрібно, відео я не знайшов. Е, я не строїтель, зразу попереджаю, але своїми руками і за копійки, е, ну, як за копійки, відносно за копійки, із підручних матеріалів будемо наводити тут красоту. Тож, е, періодично буду включатися, показувати проміжні етапи роботи. Земельні роботи, я думаю, в принципі, можливо, і не цікаво буде показувати, як я там копаю і тому подібне. Зараз оцей бугор буду зносити, зрізати і по кругу. Площадка буде квадратна. Буду відносно хати, отієї стіни робити паралель. І, звісно, щоб всі кути під дев'яносто градусів були.
І так, що я вам хочу сказати. Ковиряюсь уже близько години тут. Я не знаю, хто і як, і для чого це все придумав. Ну, це все каміння, кирпичі, тут і щебінь, чого тільки немає. Коротше, воно з болотом, його нереально швидко погнати. Я думав, зараз раз-раз вичистив цей бугорок і пішов красоту наводити. А не тут-то воно було. В общем, це дуже тяжко зараз оце все. Ну, коротше, не знаю, словами не передати. Е, так, що я ще зробив? Ось натягнув шнурку. Коротше, обичну нитку, в мене просто другого нічого зараз немає під рукою. Е, паралельно стіні.
Як я її натягував, виміряв відстань одного електро... ну, кілочка від стіни, потім метра два-три там відступив, наступний так само виміряв, від крайнього натягнув я шнурку. І на цьому кілочку я вже, <clears throat> як сказати, зараз лучше покажу. Ось оцей проміжний кілочок. Той, що, ну, в мене старий електрод був. Е, в общем, там натягую е, дальній угол. І тут дивлюсь касання. Якщо касання є, е, то вже, ну, пряма лінія. Тобто паралельно вже буде е, стіні воно зроблено. Так що якось так. Буду далі зараз мучити його. Не знаю, що з цього вийде, звісно. Я думав за один день його зробити, мабуть, не зроблю.
Нарешті я це доробив. Дуже тяжко було. Ось така копиця каміння. Там ще он і желізо якесь. Ну, я з цим справився. Проробив отаку роботу. По кутах вже повиставляв в рівень е, кирпич, щоб, ну, щоб було чого е, отталкуватись. Далі буду засипати, робити піщану подушку і з разного бою, кирпича, там, половинки, четверті, цілі буду викладати як мозаїку і заливати зверху. Пісочком уже засипав, вирівняв усе. Ось такий вигляд маємо. Ось так. Все чудово, все вроді рівненько. Е, розуклоночку буду все рівно невеличку робити від колодязя, що сюди, ну, по всім сторонам, щоб е, вода не збиралася вдруг чого біля колодязя, щоб стікала далі. І зараз ми розпочинаємо саме цікаву викладку.
І так процес потроху двигається. Вже отак розложив. Все по чуть-чуть розкладаю, не спіша. Потім, як повністю квадрат виложу, оці усі ці засиплю землею, щоб воно вровень було. Ну, по крайней мере, постараюсь, щоб вровень було. Ну, якось так. Нарешті я його доробив. Оце вже майже фінішна пряма. Ось так вийшло. Ну, тут трошки я промахнувся з уровнем.
Ну, вже не став переробляти. Уклон є тут, сюди є, там, кругом. <clears throat> Що я хотів сказати? Дуже така трудойомка робота, але е, ну, в кого є битий кирпич, допустим, е, просто валяється, це самий бюджетний варіант, який можна зробити. І доволі так, ну, під старий якийсь вигляд то матиме, ну, економно. Е, спочатку я думав пролити оці всі щілини рідким розчином, але вже під кінець дня в мене трошки сили вже покидають, і вирішив піском засипати, пролити добре водою і зверху е, сухим цементом протрусити. Е, я думаю, воно триматиметься тут, ну, кирпичові якоїсь нагрузки там чи ще щось немає взагалі. Просто щоб цемент зверху взявся корочкою для того, щоб воно не вимивалось, пісок не вимивало. А як дощі йтимуть або ще. Так що зараз засипаю всі щілини піском, пролью водою і притрушу е, цементом, і фінальний результат побачите.
Ось такий фінальний результат вийшов. Вчора протрусив зверху сухим цементом, е, полив водичкою. Ось так маємо вигляд. Ну, як на мою думку, краще, чим було. Всім дякую за перегляд.